Територія Євромайдану збільшується. На вулиці Інститутській біля метро Хрещатик активісти звели триметрову барикаду. Головний матеріал – сніг, утрамбований у мішки. Головна ціль активістів – захистити палац Жовтневий.
2 години роботи. Всі сотні, які були тут, одні охороняли, другі строїли.
Деякі західні ЗМІ пишуть, що українці проливають кров, тому що бажають вступити в Європейський Союз. Але більшість вийшла на Майдан після розгіну та побиття студентів 30 листопада та 1 грудня. Хочуть кращого майбутнього своїм дітям та родинам.
С 14 декабря. Я за то и стою, за лучшее будущее своих родных, то есть детей, внуков, как и каждый здесь стоящий.
Микола приїхав до Києва, бо його син працює журналістом на BBC. Він занепокоєний нападами на представників ЗМІ.
У мене син працює так само, як і ви, журналіст. І я так само за його переживаю, бо я бачу, ніхто не зважає, ще більше на журналістів йдуть напади. Коли він поступав, я йому казав: "Сину, ти йдеш, це все одно, що воєнне училище, ти йдеш, знаєш, на яку роботу".
Тим часом протестувальники залишаються на вулицях Києва. Поки що ситуація більш-менш спокійна. Lana Mayakovskaya, Артем Кутасов, "Соціальна країна".